Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про те, що відбувається на фронті, про те, чим ми воюємо, як ми воюємо і що має в наявності наш ворог. З нами на зв'язку Олег Катков, головний редактор Defense Express. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Пане Олеже, стежимо за тим, що відбувається на фронті. Бачимо, що ситуація важка, а ще до цього всього додаються різні контроверсійні заяви новообраного президента Сполучених Штатів. І, знаєте, вже розумію, що третя війна світова, вона ось, якщо не на носі, то вона вже десь розпочалася. І не розумієш, куди і за чим стежити, але давайте будемо все ж таки стежити в першу чергу за нашими основними ворогами, це росіяни, і бачимо, як вони стали воювати і що вони роблять, щоб протидіяти нашим Збройним силам України. Так ось, в соцмережах з'явилися кадри, що росіяни почали масштабувати кустарне виробництво імпровізованих штурмових машин без озброєння, або ще це називається джихад-мобіль. Один з них виготовлявся на базі ГАЗ-66. Для мене, пане Олеже, ГАЗ звучить як щось таке, знаєте, десь древнє з часів Радянського Союзу. Але тим не менше, що це за такі машини-джихадисти, як росіяни їх застосовують, ось ці джихад-мобілі, і як вони впливають на ситуацію на фронті?
Тут, скажімо так, назва просто джихад мобілі – це такий армійський юмор. Він може бути не зовсім якби юмором для цивільних. В чому сенс? Джихад мобілі – це автомобілі для смертників, які використовуються різноманітними ісламськими терористичними угрупуваннями в межах їхнього війни проти немусульман, джихаду, і полягає в тому, що береться автомобіль, начиняється вибухівкою максимально, туди садяться якийсь терорист-смертник, і після цього він підривається бажано десь там у натовпі і все та інше. За своєю суттю, те, що, ну і в даному випадку те, що робить РФ, воно там, вони не набивають там ніякою вибухівкою, а вони набивають ці цивільні автомобілі гарматним м'ясом і використовують їх як просто засіб механізації для пересування полем бою. Тобто у звичайних арміях, у повноцінних регулярних військах для пересування на полі бою використовується бронетехніка. Використовуються, зокрема, бойові машини піхоти, використовуються бронетранспортери, тобто те, що захищає особовий склад від ворожого вогню, ну і підвищує шанси його виживання на полі бою.
Принаймні, хоча б під час пересування. У РФ через брак бронетехніки, через те, що така кількість просто живої сили не може бути забезпечена відповідною кількістю бойових машин піхоти, бронетранспортерів, бронеавтомобілів, то все, що вони можуть, це використати ну, такі от просто легкий автотранспорт. Тобто ті самі буханки, ті самі просто заброньовані вантажівки типу Урал, ГАЗ-66, це Шишига, відома також військова така вантажівка. І те, що просто вони використовують мотоцикли, вони використовують такі, ну, це, ну, якби називається гольфкари, але насправді це такі всюдиходи типу багі, китайський Desert Cross. Вони використовують це для того, щоб переміщуватись полем бою. І враховуючи те, що така техніка, вона не має жодного адекватного захисту, ну, от тому от їх прозвали джихад-мобілями, тому що там сидять смертники.
Пане Олеже, ну але ці ж смертники, ну чи вони зовсім, перепрошую, тупі, вони ж розуміють, для чого ці ось, окей, це їх так назвали джихад-мобілями, це засіб пересування, але тим не менш вони ж розуміють, куди, для чого і як вони їдуть. Ну, чи є якась інформація про те, як самі росіянські ось ці військові на це реагують? Можливо, у вас є якась інформація, або, можливо, хтось... Ну, просто я не розумію, яким чином людина сідає в цей автомобіль, знаючи, що вона їде на вірну смерть.
Я не військовий психолог, і я більше по озброєнню, але можу згадати лише доволі популярну фразу, яку використовують, ну і використовують ще за радянські часи, в радянській армії, використовують, вочевидь, і в російській, ну, якби російський солдат повинен боятися якби того, що в нього в тилу, більше, ніж те, що в нього попереду у вигляді ворога.
Бачите, пане Олег, я вас якраз питала не як військового психолога, я питала, можливо, у вас є якась інформація, адже ви опрацьовуєте цю інформацію і, можливо, знаєте, є якісь відомості, а як, яким чином. Ну, я думаю, ми про це точно з вами...
Та ніяк, ну вибачте, ну дійсно, там у них немає вибору, їм не те, що немає вибору, це б неправильне слово. Вони зробили свій вибір, пішовши за гроші воювати і вбивати українців. От і все. Тобто в них є вибір, або йти пішки, або хоча б проскочити там умовне поле за допомогою автотранспорту. Ну, це вже очевидний вибір.
Або хоча б трошечки полежати перед тим, як вляжешся в український чорнозем.
Ну, типу так. Тобто, ну, якщо бути от просто, ну, давай, ну, якби спробувати якось просто віддалитися від цього, тобто якісь там абстрактна сторона А, сторона Б, то об'єктивно так у сторони Б не вистачає там бронетехніки, і у солдатів є вибір або йти пішки, і це означає 100% смерть, коли тобі просто можуть передавити страйкером. Нещодавно таке от відео гуляє вже давно у мережі, коли український бронетранспортер «Страйкер» американський просто давить російських піхотинців, які йшли по полю. Або от сісти на щось на кшталт просто якогось автотранспорту і проскочити це умовне поле за менший час і спробувати вижити.
Угу. Пане Олеже, давайте ще поговоримо про техніку нашого ворога, тому що різні є новини. Звідти знаємо, що підрозділи Збройних сил Терористичної Федерації отримали самохідні гаубиці. Я зараз не знаю, чи я правильно читаю, але читається Мста-СМ2. 2С-19 Мста-С була прийнята на озброєння армії Радянського Союзу ще 89-го року, і вона була розроблена як заміна 2С3 «Акація» і для усунення передбачуваних недоліків порівняно з 155-міліметровою гаубицею НАТО FH-70. А що ви можете сказати про ці самохідні гаубиці? Що нам про це відомо? Наскільки вони, ну, справді більш сучасніші і модернізовані?
Якщо порівнювати останні версії російської модернізації МСТи, то в порівнянні з радянськими, то вони додали фактично певний аналог, так, хоча б певний чи не певний. Ну ладно, вони декларують це як цифровізацію самої артилерійської системи шляхом додавання автоматизованої системи управління артилерією, тобто коли ну, за рахунок, ну, просто екіпаж цієї САУ розрахунок отримує безпосередню інформацію щодо цілі і просто вбиває її координати чи просто приймає рішення щодо відкриття вогню. Все інше робиться, ну, як мінімум, напівавтоматично. В реальності ці модернізовані САУ вже були, ну, не те, що неодноразово знищені, вони активно трофеїлись ще у 22-му році. Сказати те, що там є щось таке аналоговнєтне, що, ну, робить там величезну їхню перевагу над чимось, ні. Мста взагалом, як 152-мм система, вона з коротшим, там, якщо не помиляюсь, там довжина ствола близько 47-49 калібрів. Тобто вона просто повністю перестрілюється за допомогою будь-якої натівської сучасної артилерійської системи у калібрі 155 мм, довжиною ствола 52 калібри. І на фоні цього, якби об'єктивно, ці от нові мсти, вони не дають якоїсь там рішучої переваги противнику, але на фоні того, що в нього є взагалі з артилерійського парку, Ну, скажімо так, це найкраще, що в нього є в принципі. Тому що, знов-таки, РФ, це російська армія, вона продовжує артилерійський наступ, випускає величезну кількість артилерійських боєприпасів, і це про велику кількість артсистем. Ну, але реальний стан парку самих артилерійських систем, які є у Російській Федерації, ну, про його реальний стан говорить те, що вони от взяли у КНДР коксани. Це дуже такі специфічні 170-міліметрові САУ.
Пане Олеже, а от я якраз про коксани хотіла запитати. От якщо вони взяли ці коксани, це означає, що не все так добре в терористичної федерації, в армії терористичної федерації є. Але як самі коксани, як вони можуть вплинути на полі бою, як багато є до них самих снарядів? Що ми можемо сказати про характеристику цього північно-корейського коксану?
Тут дійсно те, що взагалі поява у РФ самих коксанів, це більше питання, а нафіга? Тому що якби вбачалось те, ну якби РФ вже декларує те, що в них там заводи там в три зміни гудять, виробляють безліч всього іншого, але вони потягли саме коксани. І, чесно кажучи, якщо б не з'явилось відео, яке знято нібито на передовій, скоріше за все, на півдні України, то ну, я б досі, напевно, наполягав би на тому, що вони йшли не для бойового використання, тому що це дуже специфічна система. Вона, попри те, що от, ну, одразу, от, на жаль, у ЗМІ доволі часто пишуть, мовляв, там дальність стрільби зі 170-мм Коксану 60 кілометрів. Але, по-перше, це по тим заявам, які роблять у КНДР. По-друге, це активно-реактивним снарядом, а такі снаряди, тобто вони як дуже специфічні, вони не були масовими навіть для радянської армії. Вони дорогі, більше того, вони не забезпечують на дальностях стрільби на максимум бодай якоїсь точності. І на це ще накладається, ну, саме те, що от північно-корейські снаряди, вони доволі сильно браковані. Ну, про це жаліються самі російські військові. Другий аспект. Тобто дальність стрільби Коксаном 60 кілометрів – це, ну, практично фікція. Реальна дальність стрільби вважається до 40 кілометрів. Американці, які захопили декілька коксанів в Іраку, тому що КНДР позичали їх туди, захопили ще у 91-му році під час операції «Буря в пустелі», вони відстрілялись з одного коксану і отримали дальність 37,5. Тобто до 40 навіть не дотягує. Знов-таки, будь-яка артилерійська система західного зразка з довжиною ствола 52 калібри при калібрі 155 мм. Вона має дальність пострілу понад 40 км звичайним снарядом, і якщо от брати найбільш далекобійні там зразки, там на ПЗХ 2000, то тим самим ескалібуром там 60 км це взагалі не питання. Рекорд, ну, якби це, ну, ПЗХ 2000 це рекордна САУ, але в будь-якому випадку українські 155-мм артилерійські системи з довжиною ствола 52 калібри перестрілюють Коксан точно. Другий аспект – це те, що сам снаряд для Коксану 170-мм, він специфічний. Він не стоїть на озброєнні жодної іншої країни. Його немає у Російській Федерації, тобто все постачання цих боєприпасів залежить виключно від КНДР. Це, ну, скажімо так, доволі нелогічний вибір навіть для Російської Федерації, але вони на нього пішли. Тут можливо згадати те, що взагалі як у КНДР з'явився цей Коксан, і все вказує на те, що це результат реінжинірингу німецької гаубиці Другої світової війни з аналогічним калібром. Там використовується як мінімум, ну, не те, що той самий калібр, не те, що там конструкція певна ствола, використовується, зокрема, доволі специфічна та унікальна конструкція з гасіння віддачі шляхом доволі складного лафету подвійного, коли лафет, на якому вже знаходиться гармата, він рухається по рейках усередині, як матрьошка така. От, і за рахунок от руху усередині лафета на рейках дозволяється загасити доволі значну віддачу. А водночас швидкострільність цієї системи складає, за оцінками, до 2 пострілів за 5 хвилин. Не 2 постріли за хвилину, а 2 за 5 хвилин. Це дуже низький темп стрільби, тому що, ну, сучасні, знов-таки, західні артилерійські системи, там темп вогню, ну, на перших там хвилинах може бути 8, 10, 12 боєприпасів, в залежності від навченості розрахунку. А тут 2 постріли за 5 хвилин. А третій аспект відносно Коксану, який треба розуміти, Україна дуже активно використовує для контрбатарейної боротьби такі системи, як «Хаймарс», і об'єктивно повністю відкритий Коксан, там немає ніякої броньової рубки, немає нічого, це відкрита платформа з гарматою, то поєднання з GMLRS з вольфрамовими кульками, вражаючими елементами та повітряним підривом, та така відкрита артилерійська система – це дійсно найкраще поєднання. І Україна перебила дуже багато далекобійних артилерійських систем РФ, такі як «Піони», ті самі «Мсти», саме за рахунок от використання «Хаймарсів».
Пане Олеже,
Тобто вже не бита рука.
Хочу запитати, ми ж розуміємо, що якщо частина коксанів поїхала на територію терористичної федерації, а звідти терористична федерація буде воювати, завозити їх в Україну, то, напевно, якась кількість коксанів ще ж залишилася у диктатора, у КНДР. Ми зараз бачимо співпрацю КНДР та терористичної федерації, і так само у них є співпраця і ось в озброєнні. Як ви вважаєте, а ось ці коксани можна модернізувати? І якщо так, якщо, наприклад, КНДР за це візьметься, то скільки часу в неї це може зайняти?
Питання модернізації коксанів, ну, технічно я так і думав, то що насправді їх везуть до РФ на модернізацію і потім будуть повертати до КНДР. Тобто це така от була угода між двома диктаторськими режимами щодо оборонної, ну, військової співпраці. Але відносно модернізації, то перше, що там можна зробити, це поставити якраз цифрові системи управління вогнем, тобто балістичний обчислювач, додати додатково, можливо, якусь там механізацію заряджання, хоча це сумнівно для РФ, це, я думаю, що є пріоритетом. А от певна цифровізація, додавання там балістичних обчислювачів, це цілком такий реалістичний і доволі прагматичний крок. Водночас, чи займалася цим Російська Федерація, такої інформації немає. І одразу можу сказати, що скільки коксанів передали до РФ, невідомо, як і кількість коксанів безпосередньо у самій КНДР. Взагалі все, що там нам відомо про КНДР, це взагалі, ну, якби такі або доволі відірвані, можливо, від реального життя оцінки, або ну, те, що продукує саме Пхеньян. Ну, чому віри немає.
Зрозуміло. Ну і хочу ще поставити вам питання стосовно того, що нам передав Rheinmetall. Знаємо, що німецький оборонний концерн вже передав Україні новітню бойову машину піхоти КФ-41 Lynx. Це ось цю машину ми отримали наприкінці року, що минав, 2024-го. Що можемо сказати про цю машину, які у неї характеристики і де саме вона нам зараз найбільше необхідна?
Зараз вона необхідна якраз там, де вона знаходиться, на полігоні з метою оцінки її реальних бойових характеристик. Тому що передали реально тільки одну БМП, так і планувалося, не якась там зрада, це взагалі супер, тому що якби Лінкс – це одна з найновіших бойових машин піхоти, які зараз є. І зараз якраз проводиться її оцінка з метою питання, чи варта вона своїх грошей, тому що мова не буде йти про дуже, якби, те, що вона буде безкоштовна, чи буде коштувати там декілька мільйонів доларів, ні. Вона буде коштувати значно-значно дорожче. І тому треба оцінити, чи варто. Тим паче, що насправді питання, яка БМП має бути у Збройних силах України, воно дискусійне, будемо чесні. Тому, зокрема, спочатку, взагалі, якщо дивитися на історію, то Україна була зацікавлена і, можливо, залишається максимально зацікавленою у шведській бойовій машині піхоти ЦВ-90 від BAE Systems, це такий британський конгломерат тепер, і саме він відповідає за ЦВ-90 безпосередньо. Технічно, якщо брати, то я не знаю, наскільки треба доволі детально все це описувати, але давайте спростовимо.
Ні, давайте так, Олег, дивіться, по-перше, дуже класно, що ви сказали, коли я запитала, де воно потрібно, ви сказали на полігоні, тому що я, як людина цивільна, і багато наших громадян, вони думають, якщо нам дали машину, вони одразу йдуть на фронт. Тут ми уточнили, вона спершу йде на полігон, ми її обкатуємо, розуміємо, що, як і до чого. Якщо ви бачите, що не треба говорити деталі там певні, та, які цивільні...
Ні, все відкрите. Тут відкрите все, тому що, знов-таки, просто для розуміння, є декілька БМП, яких може бути зацікавлена Україна.
Так. Угу.
І робити зоопарк з місця, і ми повинні одразу зрозуміти дуже важливий деталь. Це БМП, їх потрібно багато. Там оцінка потреб України десь приблизно на 1000 одиниць. Вартість сучасної бойової машини піхоти близько 10 мільйонів євро. Розуміємо, про який бюджет закупівлі лише однієї цього зразка озброєння та військової техніки, про яку цифру мова йде. Тобто це дуже-дуже потужний потенційний контракт. Звісно, він буде розбитий на багато етапів, але загалом витрати астрономічні. І так, в нас немає інших варіантів. Ми не будемо кататися на БМП-1, БМП-2, час яких вже сплив там, ще у Радянському Союзі. Вони вже застаріли на час Афганістану. Це просто об'єктивно БМП-1, БМП-2 – це гроби на колесиках, на гусеницях. І тому так, треба переходити на БМП. Яку саме – відкрите питання. Лінкс – один із варіантів. Другий варіант – це В-90, третій варіант – Аскот. Всі ці три БМП неодноразово на постійній основі зустрічались на численних тендерах і порівняльних випробуваннях та конкурсах, які проходили у багатьох країнах за останній час. Зокрема, можна згадати Чехію, Словаччину, згадати вибір країн Балтії, згадати Австралію ту саму. Безліч разів ці БМП зустрічались безпосередньо на випробуваннях. І кожна країна робила свій вибір відносно того, що вона хоче закупати. От, наприклад, Чехія та Словаччина обрали не Лінкс, вони обрали ЦВ-90. Обрали у межах якби однієї закупівлі, тобто вони домовилися, що будуть обрати однаково, що була там і там.
Австралія обрала корейську КФ-21 замість Lynx. Зараз, наприклад, у США ті самі БМП, які я перелічив, також зустрічаються у межах такого конкурсу на заміну Бредлі. І Rheinmetall з Lynx є одним з конкурсантів, але, вочевидь, скоріше за все, можливо, програє General Dynamics з проєктом на базі Аскода. Тобто, але у будь-якому випадку треба розуміти наступні речі. По-перше, ми говоримо про сучасні бойові машини піхоти, і Lynx – це машина з вагою 44 тонни. І саме параметр вантажопідйомності шасі, він є ключовим, тому що одразу там всі починають, а яка там гармата, а яка там броня, а скільки там, а скільки, що там ще, які там ракети. Коли ми говоримо про бойову машину піхоти, про будь-яку машину такого класу, ми повинні, і завжди це дуже відрізняє якби людей, які розбираються, від просто ті, які Вікіпедію почитали, концентруємося на вазі, тому що вже вона диктує, яку саме броню можна встановити на цю машину, і яке саме озброєння там має бути, і яка десантна ємність там може бути. І коли ми говоримо про клас 44 тонни, це чудовий клас, тому що це означає можливість встановити повноцінну броню у лобовій сфері від автоматичних гармат калібру до 30 мм на релятивістських дистанціях бою. Це про десантну ємність приблизно у 8 бійців у десантному відділенні і про дуже-дуже широкий спектр озброєння, який можливо встановити у бойовому модулі. Це може бути, ну, об'єктивно це називається за бажанням замовника. Замовник захоче, щоб там був кулеметний модуль, да, будь ласка. Замовник захоче 30 мм, будь ласка. 35 з програматором боєприпасів, да, пожалуйста. Що захоче там у випадку, якщо буде потреба, а давайте зробимо якусь машину на кшталт легкого танку зі 120-мм гарматою. Можна. Захоче зробити якусь іншу машину на цій базі, зенітно-ракетний комплекс, що завгодно, будь-що. То якраз вага дуже-дуже важливий параметр, і у Аскода він складає 44 тонни, це дуже непоганий, не у Аскода, а у Лінкса це дуже чудовий показник.
Зрозуміло. У Лінкса.
У Лінкса дуже чудовий показник 44 тонни, у Аскода 42, у ЦВ-90 до 40.
Угу.
Ну, 41 приблизно.
Угу.
Тобто, об'єктивно, Лінкс дуже цікава машина, і вона заслуговує на те, щоб звернути на неї увагу, але для нас ще, окрім характеристик, дуже важливий параметр, про який взагалі мало хто згадує, це умови виробництва. Тому що вартість буде приблизно насправді Ну, залежить знов-таки від наших бажань. Орієнтовно можна говорити від 10 мільйонів євро за одну. Питання, куди ці гроші і як підуть. Тобто, якщо, наприклад, чому, от дуже гарний приклад з Чехії та Словаччини, чому вони обрали ЦВ-90? Тому що було запропоновано з боку BAE Systems шикарні умови щодо її локалізації до мінімум 40%, в реальності понад 50%, і вони будуть вироблятися саме у цих країнах на от реально дуже активно. Rheinmetall, можливо, просто не дав можливість швидко виробити ці машини, можливо, там було питання щодо локалізації. Реальним оператором Лінкса зараз є безпосередньо лише Угорщина. Вона збирає їх самостійно. Ну, тобто, локалізація є, збирання кінцеве йде безпосередньо в Угорщині, але об'єктивно збирається наразі лише башта. Корпус збирається у Німеччині. Дуже гарним прикладом відносно Лінкса може бути контракт, потенційний контракт для італійських військ Збройних сил. Італія наблизилась максимально, скажімо так, до твердого контрактування цих бойових машин піхоти і також у межах локалізації. І для України важливо навіть зараз об'єктивно дивитися не на характеристики, чесно, вони будуть однакові ще у ЦВ-90 приблизно, що у Лінкса, що у КФ-21 з Кореї, що там у будь-якої іншої, там в тому числі Асхода. Вони приблизно будуть однакові. Там різниця залишається лише на дискусію, там, а там тут одна тонна, тут плюс півтонни, а тут можна щось інше, а тут от така от особливість. Генерально, апроксимовано однакові. Просто сучасні бойові машини піхоти. І ключовим стане саме умова виробництва. Доля локалізації. Скільки відсотків від виробництва цієї Lynx отримає Україна і скільки буде вироблятися їх, який буде темп виробництва. Тому що зброя починає коштувати вже не гроші, вона більше коштує часу. Тобто Україні треба ці БМП об'єктивно позавчора, а в реальності треба виробляти максимально швидко, і це питання, от скільки Rheinmetall може їх дати, скільки ми можемо виробляти.
Угу.
У будь-якому випадку, який би вибір не зробила Україна між СВ-90, між Лінксом, була інформація про те, що Аскот від General Dynamics також є кандидатом на посилення Збройних сил України. Який би вибір ми не зробили, головне, щоб він був одиничним, тобто одну БМП беремо, а не три, щоб нікого не образити. Ну, тому що не треба робити просто штучний зоопарк однакових, об'єктивно однакових бойових машин піхоти. Який би вибір ми не зробили, він має якраз більше насправді концентруватися на умовах виробництва, локалізації, передачі готових технологій та таке інше.
Угу. Зрозуміло. Пане Олеже, дуже дякую вам. Так, нам насправді дуже, дуже багато подробиць, і На мою думку, дуже важливих деталей, тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що є люди цивільні, є люди, як ви кажете, які почитали Вікіпедію, диванні експерти. І ось ці деталі, вони справді дуже важливі для того, щоб аналізувати новини, які надходять до нас. Дякую вам дуже. Олег Катков, головний редактор Defense Express, був разом із нами на зв'язку. Пишіть свої коментарі, залишайте свої вподобайки, розширюйте канал, донайте на Збройні Сили України. Пам'ятайте, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного із нас. Ну і повертайтесь на oboz.ua. Я вам дякую за цю розмову. До зустрічі.